Все пізнається в порівнянні. Сьогодні ми маємо державну комплексну програму розвитку фінансового сектору України і тепер альтернативний недержавний проект, який ми розглядаємо, програму розвитку банківської системи. В основі комплексної програми розвитку фінансового сектору України, яка розроблена українськими держрегуляторами, покладені, а точніше скопійовані стандарти Європейського Союзу для країн з розвинутими економіками. Звичайно, тягнутись потрібно до таких стандартів, але не забувати, з якої розбалансованої економіки і банківської площадки ми стартуємо. Мені здається, що комплексна програма у своїй суті відірвана від українських реалій. Успішна програма реформ – це спільна програма органічно взаємопов'язаних двох блоків – фінансово-банківського і економічного. Головною метою такої об'єднавчої програми повинно стати, з одного боку, економічне зростання, збільшення зайнятості населення, особливо через ріст малого і середнього бізнесу, а з іншого – цінова і валютна стабільність, потужна фінансово-банківська система. Це і є формула успіху потрібних реформ в Україні. Чи дає відповідь на цю проблематику стратегічна експертна програма, яку ми розглядаємо? Частково так, і головне, в більшій мірі, ніж державна комплексна програма. Альтернативна стратегічна програма може і повинна стати поштовхом, своєрідним викликом для наших колег з економічного блоку, що вболівають, як і ми, за зміни, за новий економічний курс і новітню промполітику. В результаті в країні повинна народити спільна програма реформування національної економіки з одночасним реформуванням і фінансово-банківської системи. Особливістю стратегічних програм є її незаангажованість від державного крісла, від політичних вподобань, від методології міжнародних технічних консультантів. Це український продукт. Тепер дещо по суті самої програми. Аналіз економічних та структурних диспропорцій, стан банківської проблематики в стратегії викладено, на мій погляд, відверто, справедливо і навіть сміливо. Прорахунки монетарній, валютній і регуляторній політиці Національного банку за останні кризові роки викладені аргументовано. Колеги-науковці з моєї банківської кафедри поділяють позицію стратегії в частині неправильного обрання в період кризи Центральним банком нашої країни цінового якоря, тобто ігнорування особливостей і наслідків валютного курсу. Національний банк обрав натомість експерименти з вільним курсоутворенням, відмовився використовувати обмінний пункт, обмінний курс як в якості якоря, і наслідки нам відомі. Не поділяється також позиція Центрального банку щодо суттєвої демонетизації реального сектору економіки в умовах стагфляції. У дві тисячі чотирнадцятому році Національний банк обрав шлях жорстокого монетарного таргетування. У дві тисячі п'ятнадцятому році політику жорстокого монетарного таргетування змінив, на мій погляд, на ще найбільш невдалий режим для українських реалій – режим інфляційного таргетування з головною ціллю досягнення високого рівня дезінфляції. Сьогодні назвали цифру про те, що в нас інфляція вже там до двадцяти відсотків доходить, але ми прекрасно розуміємо, що сьогодні знижувальний тренд інфляції відбувся за штучним, не економічним сценарієм, а саме через звуження грошової маси, різкого падіння купівельної спроможності населення, в тому числі за рахунок різкого підняття тарифів тощо. Чи надовго Україна і українці витримають такий режим боротьби з інфляцією без створення економічного підґрунтя? Велике запитання. Ще одна українська реалія. Доля активних україн... Доля активів українських банків з приватним капіталом контролює лише тринадцять відсотків банківських активів. Частка малих українських банків в статутному капіталі зменшилась до шести відсотків. Українських приватними і державними банками контролюється вже менше тридцяти відсотків кредитного ринку України, а сімдесят відсотків іноземними, в тому числі двадцять відсотків російськими. Просте питання, а хто найближчим часом буде кредитувати дотаційну сільськогосподарську галузь, підприємців малого та середнього бізнесу, військове виробництво, високотехнологічні українські проекти, імпортозаміщення і таке інше? Я не думаю, що це є стратегічне завдання іноземних банків на Україні. І зверніть увагу, коли доля інозем... державних банків стала більше сорока відсотків капіталів, почалась розмова про те, що їх потрібно взагалі продати міжнародним донорам, а не імплементувати в нову економічну політику. Є очевидним, що державна комплексна програма неначе відірвана від економічної політики уряду. Натомість експертна стратегія банківських реформ, реформ акцентує на обов'язковості взаємодії монетарної, ен бе у, економічної і кабміновської політики в єдине ціле завдання для здійснення економічних реформ в Україні. <clears throat> Звичайно, в стратегії враховано дуже, ще не враховано дуже багато реформ, що стосується мегарегулятора, фонду гарантування, валютної позиції, але я це передам комісії, свої пропозиції, підсумовуючи. В цілому стратегія як альтернативний проект щодо розвитку банківської системи взаємодії з одночасним реформуванням економіки України має серйозне підґрунтя. Апробацію головних цілей стратегії вже здійснено на трьох міжнародних науково-практичних конференціях, проведених за ініціативою Асоціації українських банків в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках.